Сьогодні в програмі ремонт автомобільної техніки в зоні АТО. 3 дні виснажливих тренувань морських піхотинців. Кросфіт – нова система фізичної підготовки для українських військових. Аби автомобільна техніка не підводила наших бійців, безпосередньо в зоні АТО працюють військові ремонтники. Доводиться проводити на місці найрізноманітніші роботи.
Підривалися на фугасах, тобто заміна повністю вплоть до моста. Ну, повністю агрегат зміняли. Ну, а так, та вони всі ремонти вони потрібні, тому що вся техніка повинна працювати, їздити. Тобто виконувати свою задачу.
Як розповідають самі ремонтники, найскладніше виконати заміну двигуна на МАЗі 537.
Це така громіздка робота в польових умовах, якщо нема приспособ, то це такий, ну, десь недільку з заміною. Поточний ремонт, ну, якщо працює два чоловіка, заміна або двигуна. Якщо є двигун, наприклад, ми можемо з утра до вечора його той витягти, той вставити і завести машину. Запчастини не питання, є склад польовий, на якому, ну, в основному є все.
Ірина Монастирська, Юрій Стоянський, Євген Роженюк. Час Ч.
Днями стартував благодійний мистецький тур містами Донецької та Луганської областей. Заньківчанський кавер-гурт «Роги» спільно з народним артистом України Олегом Лихачем вже завітали до Краматорська. На концерт прийшли як цивільні, так і військові. Для глядачів артисти виконали світові й українські хіти.
Я вдячна дуже акторам за те, що вони приїхали, 1500 кілометрів приїхали і подарували нам це свято мистецтва. Ну, хочеться, щоб це стало традицією для нашого краю. Просто щаслива, що на цьому концерті такий позитив величезний, я розчулена.
Ми приїхали сюди із певними переживаннями, тому що не знали, як тут сприймуть те, що ми будемо робити, те, що ми будемо співати. Але тішимося дуже з того, що люди дуже гарно тут приймають, тепла, хороша публіка.
У кожному своєму виступі виконавці передають глядачам українську щирість і тепло. Переповнені зали, в свою чергу, говорять про те, що людям необхідна така розмова.
І ми вражені тим, що людям насправді бракує цього спілкування, чистого, щирого українського спілкування.
Я очень впечатлена от концерта. Настолько было все замечательно. Я считаю, что нашему городу это необходимо, и спілкування на рідній мові – це дуже гарно.
Протягом тижня артисти планують дати 12 концертів.
Поїздка дуже насичена, бо два виступи в день, тобто і це військові частини, і для цивільного населення.
Культурний обмін між сходом та заходом країни продовжується. До Великодня львів'яни проведуть на Донбасі захід «Весела писанка», де всі бажаючі навчаться створювати традиційні українські оздоби. Аліна Голубенко, Юрій Стоянський, Євген Роженюк. Час Че.
В степах Бессарабії тренуються діяти на лінії зіткнення з умовним противником морські піхотинці. Приведений до вищого ступеня бойової готовності, підрозділ швидко збирається в дорогу. На марші бійці одразу починають тренуватися з розвідки та відбиття нападу на колону машин. Навіть під час привалів черговий підрозділ забезпечує кругову оборону. До настання темряви морські піхотинці знаходять місце для ночівлі, організовують охорону табору, розгортають польову кухню. Зі свіжими силами зранку вирушають у дорогу. В заданому районі відразу починає діяти дозорний підрозділ. Незабаром розвідники повертаються з язиком.
На максимально близьку дистанцію, яку визначив командир, було підняти, взяті всі максимальні дані, які були знайдені, і передані для штурмових дій вже роти, яка йшла на здійснення штурму.
В руках чорних беретів полонений розголошує деякі дані. Цього вистачає, аби спланувати штурм. Морські піхотинці розділяються на групи і, використовуючи рельєфні складки, дістаються до самого табору противника, атакують умовного ворога з обох флангів. Замість перестрілки хлопці обіймаються, адже роль противника виконували їхні побратими. В таборі командир підбиває підсумки роботи бійців.
Завдання виконували декількома фазами. На першій фазі виконували рейдові дії, після чого перейшли до оборони та охорони району базування базового табору роти. На наступний день були виконані завдання по ударно-штурмовим діям по командному пункту умовного противника. Роту було поділено на дві групи, які виконували різні завдання.
За 3 дні виснажливих тренувань морські піхотинці підвищили рівень умінь та навичок. Подолавши сотні кілометрів доріг та бездоріжжя, хлопці трохи перепочинуть та відновлюватимуть боєготовність. Ірина Монастирська, Данило Оніпко, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че. Кросфіт – нова система фізичної підготовки, яка вже 10 років використовується у підготовці військових країн НАТО. Для української армії ця методика поки що нова. За навчання військових взялися професійні кросфіт-тренери Миколаєва. Один з них – Валерій Кисіль. Як колишній десантник, він не з чуток знає про фізичні навантаження бійців.
После того, как мы уже решили такие более насущные проблемы, то есть оптика, ремонт техники, то есть уже дошло время, мне кажется, уже стоит обращать внимание именно на ментальную подготовку бойцов, на их физические качества, на обучение, то есть на внедрение передовых технологий, а не совковских методов, которые еще процветают еще и тянутся и вот десятилетиями.
Тільки з Миколаївського гарнізону надійшло понад 50 заявок на участь у проєкті. Відібрано 20. Саме ці хлопці повинні стати першими інструкторами з кросфіту серед військових. А поки що група проходить тестування своїх фізичних можливостей.
Кроссфит имеет широкое прикладное значение, и как никакой из других видов двигательной активности он подходит для подготовки именно военнослужащих. Хотелось бы, чтобы высшее руководство Министерства обороны обратило внимание на данную передовую методику, провела анализ, опыт зарубежных коллег и внедрила данную методику в подготовку наших вооруженных сил.
Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч.
У Кабінеті міністрів вчергове пройшов особистий прийом громадян, анонсований військовим відомством. Прийом проводив заступник міністра оборони з питань європейської інтеграції Ігор Долгов.
Давайте я вам задам кілька питань, а ви мені дасте відповіді.
Серед питань, піднятих заявниками, більшість традиційні: прийом на військову службу та звільнення з неї в умовах особливого періоду,
Я хотіла, щоб його було демобілізовано.
переведення по службі, присвоєння військових звань і нагородження,
Реально там у мене є і розвідвиходи, і захват в плен бойовика.
а також найболючіша соціальна проблема нашого війська – житлова.
Сюди, на жаль, люди приходять не поділитись радістю, не доповісти про щось хороше, а приходять тоді, коли у них вже опускаються руки, боротись з бюрократією, ходити по кабінетах, писати запити, просити про свої права.
Загалом цього разу прийняли 47 відвідувачів. Не всі проблеми вдалося вирішити, тим паче, що більшість озвучених питань мали б бути розв'язані на нижчих рівнях, частинах і гарнізонах.
Поки не буде зрозуміло, що в центрі уваги має бути людина, нічого не буде. Не система, не щось там таке абстрактне, а людина.
Олександр Візгін, Володимир Стройков, Час Ч.
У Чернігові працює комісія з питань розгляду матеріалів про визначення статусу учасника бойових дій. Її призначення – допомагати бійцям АТО зі збором необхідних документів.
Посвідчення виписується виключно в обласному військовому комісаріаті, вклеюється фотографія, ставиться гербова печать обласного військового комісара і підпис. І передається по відповідним реєстрам до районного військового комісара, де вже відповідний районний військовий комісар, щоб Той чи інший військовослужбовець колишній, ну, не їхав в обласний центр, не тратив гроші, видає там.
До складу комісії також включено представників громадськості.
Я буду намагатися всіляко допомагати, сприяти. Я думаю, ми всі разом зі всіма учасниками будемо збиратися за необхідністю, якщо потрібно буде щотижня. І якщо буде більше людей, будемо розглядати, сидіти не 10 хвилин, можливо, годину, більше, скільки потрібно буде часу.
Дотепер комісія не відмовила жодному з тих, хто потребував допомоги.
На даний час ми готуємося до чергової хвилі демобілізованих військовослужбовців, до їх масового прибуття в цьому місяці ми готові. Бланків надання статусу учасника бойових дій у нас в кратності хватає, ще запас у нас є.
На даний час в Україні статус учасника бойових дій отримали понад 120 тисяч бійців, близько 9 тисяч з них з Чернігівщини. Марія Мартинова, Ігор Березинський, Олександр Штупун. Час Че.